Я вас всіх вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні в нас не на таро, а таке швиденьке експрес-ворожіння на гральних картах і на кіст-, кістках, як то кажуть, на гральних кубиках. Тобто. А, так, на цьому також можна. На питання да чи ні. Да чи ні, так. Тож, сьогодні будемо, ви запитуєте, що це в мене таке з со-, соняшником тут стоїть. Це аромалампа, і тут аромат, евкаліпт, і ще, по-моєму, якийсь аромат удачі. Тож він допомагає, да, нам в ворожіннях наших, притягує аромат удачі. Тож почнемо спочатку з наших кубиків, а, з таких гральних, так? А, ви можете задумати зараз питання, на яке вам необхідна відповідь, необхідно отримати відповідь так чи ні. Тож, давайте подумайте, я разом з вами подумаю, а, так чи ні, да? Ну, якого толку питання? Не ставте такі <clears throat> надто-надто загальні і надто е, на близький термін. От просто зараз там щось трапиться чи не трапиться. Ну, це така рекомендація. Ставте більш такі, знаєте, а, ну і причому те, що ви, можливо, можете чи то перевірити. Ну, в общем, давайте, подумайте, загадайте. Кидати кубики ці будемо три рази, тож можете три питання на од-, на один раз, як кидаємо. І я не сказала так з самого початку, чи чотна кількість, да, буде на так, відповідь так, не чот буде на ні, відповідь ні. Тож загадуйте своє перше питання. Так, я кидаю кубики. Так, у нас чотири і п'ять. А, тут відповідь ні. Пишіть, якщо хочете, якщо можете написати, яке ви питання задали. Ні. Давайте друге е, питання тепер.
Подумайте про питання другий раз, другий раз кидаю питання, да? Чот – це так відповідь, не чот – це ні. Так, і шість і шість, дванадцять – це відповідь так. Да? У нас чот випав на друге питання. Так, і а, далі. І давайте третє, третє питання подумайте. Я буду кидати третій раз. І чот – це відповідь так, не чот – це відповідь ні. І відповідь також так. Да? шість і два, вісім. Чот випав. Чот випав. Тож, якщо хочете, якщо бажаєте, пишіть, так гарно вони виблискують на цьому полум'я вогнища. Да? А сьогодні ще в нас так колода. Колода, е, вона то повна, але я відділяю колода гральних карт, відділяю найменшим. Найменшим номіналом я відокремила, я люблю працювати з тридцяти шести картами. Тож, якого толку в нас сьогодні буде? Якого толку в нас сьогодні буде ворожіння? Тут буде також ворожіння на масті. Дивіться, значить, є чотири масті. А, ну, це ви всі знаєте, так, в основному. Черви, це буде відповідь безумовно так. А бубна буде відповідь, скоріш за все, так. А піка буде категорично ні. І е, хрести будуть, або треф, да? Треф буде, скоріш за все, ні. Тож, давайте подумайте також про своє питання. Тут я буду, ну, давайте також три рази будемо. Е, так, тут в нас ми будемо, буду викладати, дивіться, по три карти, по три карти, да? І дивіться, що у нас в остатку вже залишиться. Да? Колода тасована.
Ну, протрактуємо в кінці. Зараз дивіться, як воно буде в кінці. Ви загадали питання, на яке відповідь так чи ні? І так, що в нас залишається в кінці? А, дивіться, різні масті. Тут я не не сказала, що враховуємо ще номінал. Чим вищий номінал, тобто тут король є, валет є і десятка є, так? А, тобто найвищий номінал — це в нас що? Король. А, відповідь буде, я знаю, що ви вже хочете остаточну відповідь дочекатися, а, скоріш за все так. Чому? І ще причому підкріплюється десяточкою червою, так? Ми як говорили, що черва в нас безумовно так, да? А на ній випадає лише у нас, скоріш за все, ні. Тобто тут а, більш за все, що так. Да. Більш за все, що так. Тим більше, що дві таких червоних випало карти. Ну, давайте ще одне питання. Тобто три питання як на тих гральних кубиках, так і тут також. Подумайте, яке питання. Подумайте, я разом з вами подумаю. Так, я знімаю і туди, і до себе. По три карти. Ну, це такі найпростіші, знаєте, які карти в залишку будуть. На, да, на так чи ні, да? Які карти будуть в залишку. І тут е, енергія, якщо вас цікавить, е, по мастях іде енергія. Енергія масті. О, ну тут також так, да? А, є е, масть у нас там, де ми зазначили, що а, Скоріш за все так, да? Безумовно так. І треф випадає на те, що, мож, що можливо ні, так? Угу. А, давайте ще потасую. А бачите, не випадає піки, поки що не вийшло, що а, категорично ні. Категорично ні, то піка. От. Друге, е, друга відповідь, е, що так. Ну, більш за все, що, скоріш за все, так. Ось так, якщо точно вже. Ну і третє питання своє. Подумайте, сконцентруйтеся і задайте питання своє. Пишіть, до речі, хто хоче поділитись, що яке питання ви задали, можливо, комусь іще буде цікаво, що ви там задали, да? От, і давайте будемо дивитись. Так, я не загадала, давайте ще трішки вам часу, і я подумаю. Так, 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 все, давайте дивитись. Так. Так, і так, і так у нас тут головну роль грають масті, да, масті, які в залишку лишаються. Навіть не так основна колода, ну, вся колода як залишок, да? Три залишкові карти. Три залишкові. Так, а чому у нас так вийшло? Ха. Дивіться, як цікаво вийшло. <laughs> Дама і король треф. Треф. Ну, значить, якась підказка комусь іде, дама і король треф. До речі, ви дивились попереднє моє відео. Зараз я ще перетасую, бо повинно бути три карти, але чомусь мали випасти ці карти. І тут навіть не відповідь на, на питання так чи ні, а ви зрозуміли, да, тут якась пара склалася. Дама і король треф. Ну, треф опис дами, наприклад, ви можете послухати у попередньому відео, там, де опис по масті, да, які жінки треф. За королів, ну, якщо ви хочете, я також буду опис робити в найближчому відео, які вони королі, але на просторах інтернету багато є опису. Давайте ще раз.
раз, щоб нам три карти випало в кінці, і ми зрозуміли, це так чи ні. Відповідь. Ну, хто на кохання, звісно ж, задав, можливо, це не обов'язково, що ви там трифи, це пара складається. Якщо ви на кохання, то так, це пара складеться. Це просто пряма відповідь. Комусь прямо ледь не індивідуально. Да? До речі, індивідуальні розклади і на таро, і на цих картах пишіть у Viber, Telegram, номер вказано під цим та іншими відео. Так, а ми дивимось відповідь так чи ні. Там, мабуть, я захватила, була більш ніж три зразу десь. Так, буду уважніше. Так, ось три випадають. Ой, на жаль, тут виходить, що ні. Причому є, а, ну, е, скажімо так, так, всі чорні випали, але ж, а, так, і причому тут піка, да, в нас випала. Піка категорично ні, категорично ні. А подумайте над самим питанням, можливо, ви його якось е, могли неправильно, до речі, задати питання. Можливо, воно у вас складне, а не просте, так що так чи ні. А, тобто складається з декількох. От я, наприклад, так, так і задала також питання, воно, я зараз тільки розумію, що складається в мене з декількох бажань. Тобто два бажання як мінімум там виходить. От. Ну, напишіть, до речі, чи односкладне у вас це бажання. Ну, щоб не залишати вас на такій нотці, знаєте. Або, до речі, якщо піка випала, можливо, ви когось в масті пік загадали, хтось такої масті, знову ж таки, опис читайте, у, слухайте у попередньому відео, там про дам, а про чоловіків я м, найближчим часом також розкладу. Так, давайте іще разочок саме, давайте якось одно, односкладно зробіть так питання, щоб так чи ні. І угу.
Так, я задала. Сподіваюсь, що і ви також. І ще раз розкладаємо. Ну, знаєте, щоб так на нотці. Це не підтасовка, ні. Я сподіваюся, що ви або упростили то питання, або інше, наприклад, перезагадали. А те, ну, можливо, у когось так і відбудеться, що категорично ні, то тут вже не обессудьте. Я думаю, що ви, можливо, якесь питання вже пояснюючи тут загадали. Або пояснюючи, або більш так концентроване. Тобто, бачите, ось вони випали оці три піки, ну вже маємо надію, що в залишку буде по-іншому в нас. Ага. Ну, все ж таки двояко. Тут є і категоричне ні, номінал, скоріш за все, ні, і є одна чірва. Теж, до речі, однакові вони, не скажімо так, високий номінал, да? Тут король і тут король. Тобто двояко. Ну, я скажу так, є в цьому якась ложка дьогтю, хтось може якісь перепони, щось може завадити, поки заблоковані доріжки. Заходьте, до речі, на канал, робимо чистки, відливки, розблоковуємо доріжки. Тобто тут двояко, так як тут і так, і так, і блокування щодо виповнення. Ну, знаєте, як то, скажімо, немає не е, таких мрій, які не можна зробити ціллю і таки досягти. Ось так, скажімо. Тобто, хто добивається, той доб'ється. Да? Борітеся, поборете, як говорить, говорив Тарас Григорович Шевченко. Чомусь я навіть сказала, як говорить, да? Тарас Григорович Шевченко. А він і досі нам, до речі, говорить. Борітеся, поборете. Недаремно, ось дивіться, навіть шестірка, да? Карта доріг шестірка, і причому успішних, і далі король ось черва, да? Ну, ось так, хай нас подій буде, хай будуть у нас розблоковані доріжки, хай мрії збуваються і бажання наші, хай буде так. Пишіть, як вам такого роду ворожіння, переможемо. І хай буде так, я вас люблю, обіймаю, до скорих нових зустрічей.